Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Насправді на цю тему вже набридло говорити, але не можемо не повторювати знову і знову, тому що в інформаційному просторі вона гуляє кожного дня в тому чи іншому е, сенсі. Загроза ядерного удару Р Ф є найвищою е, зараз з двадцять четвертого лютого. Е, про це повідомляє директор Ц Р У Вільям Бернс, який у жовтні начебто спеціально е, задля цього, з цього приводу відвідав Київ. Ну, е, насправді е, хочемо розібратися, чи є і справді ця загроза такою серйозною зараз і що це за брудна бомба. Е, саме тому з нами на зв'язку Євген Дикий, громадський активіст і колишній керівник взводу «Айдар». Е, вітаю вас, Євгене, дякую, що долучилися е, з нами із Києва, де на сьогодні дуже складна ситуація з електрикою, знаємо, тому будемо сподіватися, що розмова вдасться, що ми просто встигнемо, так, у нас є там десять хвилин.
Так, поки не вимкнусь, поки не вимкнусь, так. Вітаю вас, слава Україні!
Поки, поки. Героям слава! Отже, Євген, все ж таки, чи сьогодні розмова про брудну бомбу продовжує бути актуальною? Чому кожного дня з'являються нові і нові якісь дані про е, так звану готовність цієї брудної бомби? Звичайно, що Р Ф звинувачує Україну, а ми, в свою чергу, бачимо, що Р Ф проводить ядерні навчання. Що відбувається?
Ну, давайте розділимо питання брудної бомби і питання ядерних навчань. Е, власне, надування щік із ядерними навчаннями взагалі адресовано не нам з вами, е, оскільки ці ядерні навчання з використання стратегічної ядерної зброї, тобто з використання міжконтинентальних балістичних ракет. Ну, достатньо очевидно, власне, кому адресований цей меседж, от кому Росія знов пробує показати кузькіну мать.
Угу.
От, е, прямо скажемо, судячи з реакції американських експертів, е, показ Кузькіної матері не дуже вдався. От, е, навпаки, маневри швидше показали, що е, до стратегічної війни, от саме до війни на знищення ядерною зброєю, якраз Росії краще точно не вдаватись. От, ну, не шістдесяті зараз роки, нема вже паритету, от, і те, що вони здатні зараз штатам показати, там викликає, ну, не те, щоб суто посмішку, але, скажімо, деякий серйозний скепсис.
Угу.
А от брудна бомба, історія інша. Брудну бомбу технічно росіяни зробити здатні. Це взагалі дуже нескладна штука. Ну що, достатньо мати доступ до е, звалища відпрацьованого ядерного палива на будь-якій АЕС, а в Росії є кілька своїх АЕС, плюс наразі в них є окупована наша Запорізька.
От, е, береш оці от, е, із звалища відпрацьоване ядерне пальне, от, е, напихуєш його в звичайну бомбу з пластитом, там, грубо кажучи, чи тротилом, от, і отримуєш такий собі мікрочорнобиль. В Чорнобилі ж теж не було, власне, ядерного вибуху, але звичайний вибух підняв в атмосферу саме от такі радіо, радіоактивні матеріали, і їх далі рознесло вітром, як ми пам'ятаємо, на сотні кілометрів. Ну, е, маленька брудна бомба дасть не сотні кілометрів, а, скажімо, десятки, але ідея та сама. Це такий Чорнобиль в мініатюрі. Технічно його може зробити е, будь-який, навіть не те, що там військовий інженер, а будь-який терорист, от навіть з середньою освітою, якщо він тільки добрався до цих от ядерних відходів. В Росії з ядерними відходами проблем нема. Е, але наскільки все ж таки реальне застосування цієї бомби, ну, е, я наразі вже налаштований оптимістично. Справа в тому, що е, росіяни, здається, просто обкатували реакцію світу на те, що буде, якщо вони її застосують. І мені це дуже нагадує абсолютно аналогічну ситуацію із хімічною зброєю. Пригадуєте, на початку цієї великої війни, коли ще тривала героїчна оборона Маріуполя, росіяни почали вкидати про нібито плани України використати хімічну зброю. І отримали абсолютно однозначну реакцію від всього західного світу, що ні, стоп, от що б ви не розказували, ми добре знаємо, що в українців хімічної зброї нема, натомість ми так само добре знаємо, що ви її в Сирії використовували. Тому, якщо завтра з'явиться жовта хмара е, якоїсь там хімічної речовини, то абсолютно однозначно ми будемо знати, котра із сторін конфлікту е, це застосувала. І зверніть увагу, це їх тоді стримало. Вони все ж таки не пішли тоді на застосування хімічної зброї. От мені здається, що оця телефонна карусель, яку влаштували Шойгу і Герасимов, обдзвонюючи своїх західних колег, міністрів оборони і начальників штабів, з е, попередженням про українську брудну бомбу, от вона так само мала прозондувати, якою буде реакція. І реакція цього разу була ще більш одностайною, навіть ніж тоді з хімічною зброєю. Їм абсолютно чітко дали зрозуміти, при тому дали саме офіційними саме заявами, можна, наприклад, е, почитати на сайті Держдепа С Ш А про те, що е, на злодії шапка палає, що всім абсолютно очевидно, котра із сторін зараз може робити брудну бомбу, і реакція на це буде абсолютно відповідною, тобто саме як на ядерний тероризм. Я гадаю, що після цієї телефонної каруселі актуальність питання, чи вони її реально підірвуть, ну дуже знижується. Хоча, звичайно, ми маємо справу все ж таки із країною, де приймаються далеко не завжди раціональні рішення, з країною, де, власне, до політичного аналізу треба додавати психіатрію, притом дуже важко зрозуміти, коли в якій пропорції.
Тому на сто відсотків, звичайно, цього виключати не можна. Але все ж таки я гадаю, що після цієї дуже абсолютно однозначної реакції ймовірність різко знижується. А от що стосується візита шановного керівника Це Ер У, ну то насправді ми ж з вами не знаємо, що саме він привозив, яку, е, що саме він обговорював з вищим керівництвом нашої країни.
Угу.
Ну і насправді це нормально, що ми з вами цього не знаємо. Ми цього і не маємо знати.
Ми і не маємо цього знати, так, я згодна з вами. Е, насправді, та, отже, всі ці е, російські такі страшилки, так звані, так, які вони запускають в інформаційний простір, е, існують саме задля того, щоб викликати і побачити реакцію. Реакцію України, реакцію навіть більш не України, а західних партнерів. Так? І для того, щоб е, зорієнтуватися надалі, що можна, що не можна. Навіть якщо ми говоримо, що так, на, наразі війна без правил, все ж таки виходить, що е, нехай малесенькі правила, але вони існують.
Саме так. Це не зовсім про правила, це про певну, скажімо, елементарну обережність, якої вони дотримуються. Це, на жаль, не про правила.
Угу.
Правила – це те, чого ти дотримуєшся незалежно від того, вигідно тобі це чи ні. А це не про правила, це просто про те, що вони е, божевільні то божевільні, але все ж таки трошки хитрі.
Угу. Отже, як нам ставитися все ж таки і про брудну бомбу, і про багато чого, і про підрив е, Запорізької атомної станції, і про е, Каховської ГРЕС, і про більше ще отих е, е, інформацій, які нас атакують просто з усіх боків, так, і якими лякають. Насправді, мені здається, е, що українці вже перестали так активно на це відповідати і так реагувати. Мабуть, ми все ж таки за вісім місяців, на жаль, звикли до війни, але все одно там бачимо в інформаційному просторі, ну окей, побачили, листаємо далі. Так? Як нам ставитися до цих фейків? Чи до всіх них як до фейків, чи щось із чого може справдитися, як думаєте?
Е, ні, тут треба бути дуже уважним, тому що е, насправді до всього не можна ставитись як до фейку. Більш того, вони часто самі, коли запускають, ми ж з вами тільки що про це говорили, що вони самі, коли запускають, ще не знають, це так і лишиться фейком, чи насправді, якщо вони побачать, що е, може проканать, то в такому разі вони реально дійсно можуть і зробити.
Угу.
Тому, як мінімум, це все треба уважно відфільтровувати, але саме не кидатись одразу в емоції і, головне, не вірити одразу, що якщо вони чимось погрожують, то значить вони точно можуть це зробити.
Угу.
Треба це розділяти, бути уважним саме і обережним. До речі, ви згадали про Запорізьку АЕС. Ви звернули увагу на одну цікаву особливість е, оцих е, ну, вкрай зараз болючих для нас ударів по енергосистемі. От зараз енергосистему атакують буквально рої цих шахідів, от, і саме за рахунок кількості вони таки проривають нашу повітряну оборону, бо збивають вже понад дев'яносто відсотків.
Так, так.
Але коли долітає навіть п'ять відсотків, ну, на жаль, це створює дуже великі проблеми. От так от, зверніть увагу, жодного удару по АЕС не було.
І я гадаю, що це абсолютно не випадковість. АЕС якраз велика ціль, її не так важко вразити. Але е, я гадаю, що це результат того попередження, яке чітко пролунало з Заходу. Що серйозна аварія на АЕС, саме спричинена штучно, буде прирівняна до ядерного удару. Особливо, якщо радіоактивна хмара долетить до хоч якої-небудь із країн НАТО, це може бути сприйнято як активація п'ятої статті про колективний захист. І мені здається, що вони почули це попередження, і саме тому по АЕС не гасять. От тому я думаю, що і Запорізьку все ж таки не зачіплять, хоча, ну, хіба що, ну, при відступі в них може, що називає, от коли вони вже звідти відступатимуть, то, що називається, клямочка може впасти. Ну, але, але побачимо. Каховська ГЕС інша історія. Гідроелектростанції не ядерні, вони не захищені, скажімо, оцікою такою світовою позицією. Ну, але підривати Каховську греблю для них самих невигідно, принаймні поки вони не пішли з правого берега. От, якщо вони підірвуть цю греблю зараз, то, власне, от тоді їхній контингент на правому березі лишається без жодної логістики по факту в оточенні. А Крим лишається без води на кілька років. Ну, я, скажімо так, знову ж таки, вони неодноразово вже робили дуже дивні речі, але якщо, якщо все ж таки очікувати хоча б якоїсь логіки, то ні, не, не стануть.
Угу. Де, так, ми, ми не будемо сподіватися на їхню логіку, ми будемо просто продовжувати працювати, воювати. Слава Україні, Євгене, дякую, що ви долучилися.
Героям слава! І саме так, як казав поет багато років тому, і нехай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робить, нам своє робить. От саме так.
Сто відсотків, так, дякуємо вам, тримайтеся там, Київ. Це був Євген Дикий, громадський активіст, колишній керівник взводу «Айдар», з нами на зв'язку із Києва. Ми говорили про російські фейки, які насправді, ну, десь у половині, мабуть, випадків не є фейками, але, як слушно підмітив Євген, нам треба бути дуже обережними і пильними. І якщо вони піднімають якусь тему, то певно, що ця тема має під собою якийсь ґрунт. Але чи буде воно е, практикою, чи залишиться тільки от таким, такою теоретичною, таким фейком, е, покаже час. Тому ми залишаємося е, бути, ми залишаємося бути пильними, ми продовжуємо працювати і наближаємо нашу перемогу. Це була тема дня, залишайтеся з нами.